Так, друзі, у продажу у нас з'являється Jeep Grand Cherokee дві тисячі шістнадцятий рік випуску, двигун три і шість, бензин, повний привід та автоматична коробка передач. Комплектація Trailhawk, дуже гарний стан у автомобіля, маємо лінзовану оптику, якісне світло, двадцятий радіус колеса та гарний стан по гумі. Дуже достойно виглядає автомобіль, красивий графітовий колір, є у нас тонування скла, гарний кліренс. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, об'ємний багажний відсік. Зауважень на сьогодні по косметиці по автомобілю немає. Салончик комбінований, шкіра плюс алькантара, чорний колір, гарний стан, дуже гарний, доглянутий. Є підігрів сидінь заднього ряду, вставочка із дерева, безключовий доступ, електропакет повний, пам'ять водійського сидіння. Спереду по салону, звісно, сліди експлуатації присутні, але не глобально. Шкіряне мультикермо, підкермові пелюстки, сто тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці немає. Е, мультимедіа, великий дисплей, підігрів сидінь переднього, заднього ряду, обігрів керма, клімат-контроль, автоматична коробка передач та управління повним приводом. Гарна комплектація, до речі, чорна стеля. Дуже гарний автомобіль, друзі, він уже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати можна за готівку, в кредитування чи лізинг. Також можлива доставка в інший регіон України та розглядаємо обмін на ваше авто. Звертайтеся.